Ще один важкий матч проти сильної команди. вони забили швидкий гол. що, звісно, ускладнило нам гру. Ми планували забити першими. Хотіли використати нашу фізичну підготовку і досвід. Але, на жаль, це зробили вони А потім перед самою перервою два Нашим гравцям довелося дуже нелегко. У другому таймі наші гравці боролися. Боролися за свою команду за своїх товаришів, але потрібно визнати, що Шахтар був сильніший за підсумком двох матчів. Протягом усього матчу я був дуже задоволений грою в захисті та енергією своїх гравців. їхня мова тіла, поведінка. Усе це було на рівні. Зараз ми входимо в складний період. І мені потрібен кожен із гравців. І сьогоднішня енергія була просто чудовою. Звісно, нам все ще треба розвиватися. Ми будемо щодня над цим працювати. але після проходу до наступного раунду. Команда справді заслуговує на щирі вітання Тож я обіймаю кожного з равців і щиро їх вітаю. Що стосується наших суперників, я бажаю Бешекташу успіхів у подальшому. Сподіваюся, що ми не зустрінемось у лізі конференцій. Туреччині потрібно перемагати скрізь. Сподіваюся, вони досягнуть великого успіху в лізі конференцій. зараз їх команда тільки будується, і я не вважаю це слабкістю. але деякі матчі не просто грати. Я поважаю їхнього тренера і поважаю культуру гри Бешекташа. Ми ретельно готувались до цієї гри, і можу сказати, що їхня команда дійсно сильна.